Мої вітання всім і кожному, ви на каналі Гаджетманія, і сьогодні у нас з вами моя улюблена рубрика «Розпаковка товарів по два долари». Як бачите, в мене на столі велетенська об'єднана посилка. В сьогоднішньому відео ми розпакуємо одразу двадцять плюс товарів, починаючи від одного долара. Все як завжди, щось буде трешнякове, щось буде корисне, на все з вами подивимось і за потреби протестуємо. Тож, з вас протиснути вподобайку авансом, підписатися на канал, якщо досі чомусь не підписалися, ну а з мене гарний настрій та двадцять плюс товарів. Так, ну а традиційно ми з вами розпочинаємо з відкривання великої, великого пакету і будемо діставати з нього по одному товару, роздивлятися, ну і там за потреби, якщо треба, протестуємо. Так, відкладаю посилку в сторону і дістаю для вас по одному товару. Так, і перший товар у нас це, мені здається, мікрофібра. Так, це я замовив собі. Зараз приберемо цей пакет. Так, давайте його відкриємо. Я такими ганчірками обслуговую три де принтери. З часом ці ганчірки вже зношуються, тому взяв собі на заміну. Оці серветки я вже бачу, що доволі непоганої якості. Як ви знаєте, таких жовтих серветок на AliExpress повно, і всі вони, як на диво, різної якості. Десь вони майже прозорі, десь дуже рідкий ворс. Як на мене, краще знайти одного продавця і в нього вже на постійній основі купляти. В комплекті йде одразу дві серветки. Класна штука для дому. Так, ну а ми з вами їдемо далі, і якийсь наступний товар вже на столі. Так, і це в нас взуття. Взуття за два бакси. Оце вже пішов товар, за який я полюбляю AliExpress. Ну і як ви бачите, тут у нас ідуть капці для дому. Ну, в принципі, можна не тільки для дому, але я брав саме для того, аби таскати їх вдома. Продавець, звісно, пише, що там використовується якась суперкрута піна Єва, але ну, це звичайнісінька пінка, яка, в принципі, продається і в нас на ринку.
Так, ну що, дивіться, з капцями я, в принципі, по розміру вгадав, але знову ж таки у продавця будьте уважні, там у нього є табличка розмірів і треба брати на один-два розміри більше. Я взагалі-то ношу сорок третій, сорок четвертий, а ці капці сорок чотири сорок п'ять.
Ну і також будьте уважні, якщо у вас також, як і в мене, великий підйом ноги, то вони будуть трохи незручні на перший час, поки не, трохи не розтопчуться. А так, в цілому, класні тапці. Ну, а я вже дістаю якийсь наступний товар. Запакований він, як бачите, в таку пупирчату плівку. Продавець навіть подбав, аби це все діло доїхало. І ви знаєте, пупирка — це ще непоганий варіант. Так, ну а тут, як бачите, в нас такий барний інструмент, можна назвати його так. Це, коротше, в нас спеціальна ложка для морозива, для того, аби набирати морозиво гарними, красивими кульками. Зроблено це все діло з металу, доволі тоненьке, звісно, але, ну, що ми хотіли, в принципі, це не професійний інструмент. Круто, що в цьому інструменті передбачена ось така кнопка для того, аби відділити шарик морозива і він не примерзав до самого металу. Так, ну, а я вже щось дістав вам наступне. Ніж мені цього разу не знадобиться.
І, судячи з усього, це в нас Т В С-навушники. Т В С-навушники за два бакси. Оцим користуватися це прям таке, ну, дуже-дуже бюджетне рішення. Приходить це все діло без жодного пакування. Ось такий чорний кейс. І в комплекті тільки U S B Type-C і кілька макулатур від китайця. Так, ну як бачите, кейс у нас доволі великий, на ньому взагалі немає жодних поміток, жодного бренду, навіть не вказані якісь технічні характеристики, просто тупо no-name якийсь. Ну, давайте його відкриємо. Так, ага, відкривається він з цього боку. О, дивіться, <laughs> подарунок від китайця, дивіться. Китайське волосся. <laughs> Одразу в комплекті. Ох. Ось чому я полюбляю ці розпаковки по два бакси. <laughs> Ніколи не знаєш, який сюрприз тебе чекає. Так, ну дивіться, ось такий у нас кейс. Верхня кришка у нас іде чорна напівпрозора. Не знаю, чи з неї, в принципі, нічого не видно. Можливо, вони сівші. Давайте їх дістанемо. Це у нас ось такі навушники, типу як спортивні. Ну, вони прям взагалі просто невагомі. Мені здається, що сама оця резинка важить, ну, пів ваги всіх цих навушників. Так, ну, якось так це все діло виглядає. Бачимо, що на кейсі навіть є індикація вісімдесят сім відсотків. Цікаво, чому вони не заряджалися. Давайте ставимо. Ага, дивіться, тобто їх треба було дістати і вони активувалися. Бачимо, є індикація лівий та правий навушник, і вони заряджаються. Переду кейсу під заглушкою, <laughs> ви не розчули, в наушниках за два бакси є заглушка резинова, для того, аби волога не потрапила. У нас є U S B A роз'єм і U S B Type-C. U S B A, я так розумію, використовується для того, аби від цих навушників щось ще заживити, типу як маленький павербенк. За два бакси я впевнений, що акумулятор тут просто ніякий. Що, що йому можна буде заряджати? Велике питання. Дивіться, навіть, не знаю, чи видно вам на камеру чи ні, навіть через оцю кришечку, в принципі, просвічується вся індикація і можна з легкістю все побачити. Так, ну що, послухав я буквально кілька хвилин ці навушники, і що хочу сказати, в цілому, в принципі, <laughs> та непогано вони грають. Звісно, що про якесь насолодження музикою тут мова не йде, але за два бакси вони працюють, вони щось грають, і в цілому якісь там подкасти, аудіокниги чи щось таке нормально слухати піде. Знову ж таки, використовувати такі нонейм речі – це виключно на ваш страх і ризик. Ну а ми з вами їдемо далі, і наступний товар вже на столі. Так, це якийсь у нас маленький килимок, і, здається, я здогадуюсь, це у нас було кілька років назад дуже-дуже прям популярною темою, зірвало весь інтернет. Це, коротше, такий силіконовий килимок на торпеду автомобіля. Ви його туди кладете, він сам по собі клеїться, бо в нього така текстура, такий матеріал, що він сам по собі клеїться. І що б ви на нього не поклали, взагалі воно не ковзає, не падає, навіть при дуже сильній вібрації в автомобілі нікуди нічого не дівається. Звісно, в мене автомобіля нема, але... О, дивіться, яке воно липке, дивіться, просто жесть. Ну, не знаю, чи буде залишати це все якісь відбитки після себе, але я знаю, що такі килимки можна навіть зняти, коли верхня поверхня, куди ви кладете свої речі, запилилася, його можна промити і, в принципі, продавець каже, що він буде знову працювати. Зараз ми його, мабуть, розпакуємо.
І так чисто для приколу подивимось, наскільки він сильно тримається. Прям намертво, чесно кажу, якщо це покласти на торпеду автомобіля, ну воно прям буде лежати, <laughs> навіть якщо аварія буде, килимок залишиться. Ви через лобове скло вийдете, а килимок точно залишиться. Дивіться, як сильно він прилипає, просто жесть. Коротше, ось такий килимок для авто. Так, ну а я вже дістаю вам щось наступне на огляд, і це в нас звичайнісінькі ватні палички. Для того, аби запастися на півроку, а то й на рік вперед. Коротше, це в нас велетенське пакування за два бакси в нас іде п'ятсот штук. Як бачите, все у нас зафасовано п'ять пакетів по сто штук. В принципі, що звичайнісінькі ватні палички на дерев'яній основі. Я їх сам вдома використовую, от вирішив поповнити свій склад. Так, ну а я вже дістав з посилочки щось наступне, і це в нас іде в своєму фірмовому пакуванні. Так, давайте це все діло відкриємо. Запаковане. Приємно, коли навіть такі дешеві речі приїздять у фірмовому пакуванні. Приємно комусь подарувати. Ну, а якщо ви замовляєте собі, завжди приємніше це все діставати і використовувати, коли ось так все охайно приїздить. Так, дивіться, ну а сам товар у нас це ось такий пластиковий типу сейф. Дивіться, зверху у нас є прорізь для того, аби кидати туди якийсь дріб'язок. Ну, якщо чесно, розмір прям, ну, відверто скажімо, невеликий. Це навіть, здається, як тоненький алюміній, це навіть не пластик. Так, давайте спробуємо його відкрити. Ага, я так, <laughs> я так зрозумів, що оцей замок тут просто для краси. Хоча, дивіться, зараз я його закрив і можна, звісно, відкрити, але мені здається, якщо це буде дитина, ну, прям буде важкувато. Не знаю, який тут пароль, бо жодного якогось папірця в комплекті не було. Ну і так все це діло виглядає всередині. Ось такий замок у нас. Ну, в принципі, нічого складного немає, навіть не знаючи пароль, можна просто обертаючи його легко відкрити. Ну, доволі непогана річ дитині, аби збирала свої якісь кишенькові гроші, чому б ні. Ну, а ми з вами продовжимо продовжувати відкривати посилочки. Так, і цього разу у нас щось дуже-дуже таке пом'яте, постраждале в дорозі і в нонейм коробці. Хоча ні, Love Glass двісті сорок. Щось багатообіцяюче. А, згадав, це має бути кружка. Нічого собі, в так-, в такій пом'ятій коробці. Якщо вона зараз буде цілою, я прям відверто здивуюся. Коробку ви самі бачите, просто ж-, жесть. Таке враження, що цю коробку доставляв Ейс Вентура десь по дорозі. Тут ще китаєць додатково загорнув пупирчату плівку. Ну і дивіться, ось таке у нас горнятко з подвійним дном. Але я от не розумію, чому написано Love Glass. Мені здається, що там було щось по типу сердечка чи щось таке. А, ось бачу, дивіться, тут є ось таке поглиблення. Це, коротше, має бути сердечко.
Ну що, дивіться, ось так вже виглядає чашка ця в експлуатації. Бачите, чіткий малюнок сердечка. Трохи зависоко налив води, тому може десь його не так сильно помітно. Але вживу його видно досить гарно. Коротше, ось такі дві чашечки і можна з коханою людиною проводити вечори.
Ну, а я знову вам щось дістав, <laughs> щось дуже велике. І я так розумію, що це має бути йоршик для ванної кімнати. Ох, який бридкий пакет. Зараз ми його розпакуємо. Фу, ну нарешті позбувся від цього пакету. Боже, який він був великий. Це, коротше, у нас не звичайний, а типу як має бути силіконовий. Дивіться, ось такий у нас сама лопатка йде силіконова. Ну, вона прям дуже жорстка, і, якщо чесно, я думаю, що оці ось е, ворсинки мають бути, ну, побільше якось. Вони такі зовсім коротенькі, дивіться. В принципі, по жорсткості має бути нормально. І як, як на мене, ну, якась, якась мала лопатка, ну, то вже діло індивідуальне. Є ось така підставка для того, аби все це діло десь зберігати. Ну, точніше, не зберігати, а це все діло можна поклеїти на стіну, і все буде у вас охайно виглядати. Є ось таке двостороннє кріплення, знімаєте плівку, і це типу як двосторонній прозорий скотч. В комплекті також є ось така маленька щіточка, і тут для неї також є місце. Всередині ось цього боксу у нас є ось така проставочка, для куди ми, в принципі, і вставляємо цю силіконову щітку і ось цю щіточку. Бачимо, у нас є отвори для того, аби це все діло вентилювалося. І мене єдине, що турбує, що волога з цієї щітки буде стікати просто тупо вам на підлогу, бо тут немає, як бачите, <laughs> немає дна для цієї штуки. Ну, не знаю, спочатку мені сподобалася ця штука у продавця, коли побачив, а тепер от <laughs> є нюанс, як то кажуть. Так, ну а моя рука занурюється в глибини посилочки і дістає ще один товар на огляд. І це в нас якась іграшка. В принципі, китаєць позиціонує це як іграшку для дітей, але я бачив, що такі штуки купляють е, домашнім песикам. Це, коротше, у нас типу як аерофутбол буде. Це у нас типу м'ячика має бути. Так, оце я не знаю, чи треба відірвати, чи ні. А, не треба було відривати, коротше. <laughs> Бачите, тут у нас е, шов. Не треба було це відривати, будете знати. Так, знизу цієї іграшки бачу, що у нас є е, відділення для батарейок, але воно у нас на гвинтику, треба шукати викрутку.
Так, дивіться, стосовно цього аером'яча, не було вдома батарейок, тож роблю підзйомку вам трохи пізніше. Дивіться, вмикається він знизу, працює доволі великий вентилятор і є ось така прикольна підсвітка. Це щось по типу іграшки на аероподушці. Тобто вентилятор за допомогою повітря піднімає його трохи над поверхню і він легко ковзає. Тобто, куди ви його не направите, він буде собі туди і їхати. Ну, коротше, така прикольна іграшка, я не знаю, я ж кажу, або домашнім тваринкам, ну або ж з дитиною пограти вдома в міні-футбол. Доволі прикольна, прикольна штука. Так, але з-під меблів її потім діставати буде не дуже прикольно.
Ну і звісно, яке ж в нас відео без конкурсів, зборів і подарунків. Я нагадую, що на каналі завжди актуальний збір на пластик для три де друку. Хто не знає, я займаюся три де друком для наших збройних сил. В мене є два три де принтери і вони активно жируть пластик, тому завжди він потрібен. Минулий збір у нас був відкритий і подарунок там був класний рюкзак від компанії Tiger Nut. До речі, ця банка досі ще не закрита, вона не розбита і подарунок, на жаль, також не розіграний. На це були деякі мої проблеми, тому вибачаюсь. І в якості вибачень я вирішив додати до того збору ще один подарунок. Ось такі класні крутецькі навушники від компанії OneOdio А двісті, Hi-Res Audio, шумозаглушення, все прям як треба. Кому цікаво більш детально, можете подивитися десь тут підказочку відеоогляд на моєму каналі. Ну і, звісно, у якості вибачень трохи понизимо нашу вхідну планку за донат. Якщо не помиляюсь, на рюкзак було сто гривень, давайте тепер понизимо до тридцяти гривень. Всі попередні, хто донатив, також залишаються у розіграші, і до того ще й більше у вас стає шансів. Тобто один вхідний білет на розіграш буде коштувати тридцять гривень. Більше донатів, більше шансів. тридцять гривень – це умовний один квиток на розіграш, один шанс. шістдесят гривень – це два квитки, ну і так далі. Ну і оскільки збір не може тривати вічно, давайте встановимо якийсь дедлайн. Розіграш ми проведемо з вами першого травня. Розіграємо одразу і рюкзак, і ці навушники. Тому у вас ще є можливість збільшити свої шанси, буде два переможці, тож, будь ласка, посилання буде в описі під цим відео, донатьте, допомагайте Збройним силам і вигравайте крутецькі подарунки. Ну а ми з вами їдемо далі, і наступний товар на столі. Давайте його відкриємо. Це в нас має бути типу як лезо для якихось робіт, тоненьких робіт. Коротше, колись давно, ще в перших відео, я замовляв такий синій кейс, ви частенько могли бачити це на AliExpress. Там були такі три скальпелі з типу як металевою ручкою і кілька лез на вибір. Так от, оці всі тримачі в мене, в принципі, зламалися, і оскільки інструмент мені був потрібен, я вирішив замовити щось більш якісне. Оцей вже тримач іде з металевою ручкою, тут у нас є регулювання оцього леза, наскільки сильно воно буде затискатися. В принципі, оті дешеві вони так і зламалися, що в них було затискачі оці пластикові, і просто вони звернулися в один прекрасний момент. В принципі, оці змінні леза я також колись замовляв в розпаковці товарів по два бакси, там їх було одразу чи п'ятдесят, чи сто штук, коротше, цього вистачить прям, ну, на дуже довго. Так, ну а я вже занурююсь у посилочку і щось велике дістаю вам на огляд. Так, це в нас якийсь пластиковий кейс. Позбудемось від пакету. Так, дивіться, тут у нас ось такий звичайний пластиковий бокс. І я так розумію, що всередині мають бути маленькі бокси. Так, дивіться, йдуть у нас маленькі бокси. Це така штука для зберігання, типу як органайзера, якісь, якусь дрібноту. Можна десь в гаражі використовувати, щось маленьке зберігати. Можна там дівчатам різні свої штукенці для нігтів зберігати. Коротше, Ось такі штуки йдуть у самому боксі. Як бачите, все у нас компактно складається, і в комплекті у нас йде одразу таких маленьких чотирнадцять боксів. Ну, непогане рішення. У продавця можна було там різне обрати, тому обирайте за своїми потребами. Виглядає цілком нормально і є ось таке кріплення, аби повісити, я ж кажу, десь в гаражі чи де ви там це будете використовувати. Ну а ми з вами їдемо далі і давайте, мабуть, подивимось на щось таке дешеве і прикольне для душі, так скажімо. Це у нас такий, типу, антистрес. Дивіться, ось така у нас голова, і типу ви його стискаєте, <laughs> і у нього мають вилазити очі, дивіться. Якщо чесно, у продавця це виглядало якось більш прикольно. Не знаю, може я недостатньо сильно стискаю, чи не там стискаю. Ось такий антистрес, дивіться. У нього <laughs> відкриваються очі і вони вилазять. Не знаю. <laughs> Як на мене, ця іграшка викликає ще більше стресу, ніж було до того. Ну, а я знову швиденько дістаю щось наступне, щось наступне. І це в нас якийсь брелок, дивіться. Ось така ось маленька іграшка. І я так розумію, що це має бути тетрис у вигляді брелка на ключі. Дивіться, такий мініатюрний тетрис. Ну, якщо чесно, по розмірам він, ну, не те, щоб маленький, знаєте, на ключах, мені здається, все ж таки, ну, таке тягати не дуже зручно, але в вигляді самого тетриса, ну, це максимально компактний варіант, який я колись бачив. Так, давайте дістанемо цю заглушку. І дивіться, є батарейка, він вже працює. Дивіться, не знаю, буде вам видно чи ні. Ось такий маленький екранчик. Так, ну, як завжди, у нас сто з гаком ігор. О, дивіться, запустив якусь гру. Ага, це в нас танчики, дивіться. Ах, мене вже вбили. Ну, коротше, оце танчики мого дитинства, а не от ті всі ваші <laughs> бліці. В принципі, <laughs> як така фанова річ, ну, виглядає доволі прикольно. Мені здається, що тут мають бути всі класичні ігри Тетриса. Ну, на такому дисплеї, звісно, грати не дуже зручно, але, ну, come on, хто це буде використовувати на серйозній основі? Десь в черзі може десь пограти, чому б ні. Так, ну а ми з вами їдемо, їдемо, не зупиняємось, і наступний товар <laughs> вже в мене на столі. Дивіться, бачите, хто це? Так, це ось той чувак, який лоскотить нерви усій планеті. Дивіться. Ух, ну, я не знаю, чи треба вам пояснювати, що це таке чи ні, але, ну, це, коротше, дуже-дуже важливий і потрібний папір. Як вам такий товар для душі, для душі і тіла? <laughs> Знаєте, що з цим робити? Не знаю, в принципі, кому як. Комусь може <laughs> не, не сподобатись зображення, але, знову ж таки, можна там у китайця обрати. Ну і, в принципі, враховуючи останні події, чому б ні, можна мати вдома, зняти стрес після важкого дня. Ну, коротше, ось такий товар. Так, ну, а моя рука вам дістає якийсь наступний товар, і це доволі корисна штука. Це я вже замовив собі для дому. Це, коротше, у нас е, магніт для того, аби намагнічувати біти на викрутках. І також можна одразу і розмагнітити. Так, давайте зараз я це все діло вам продемонструю. Так, дивіться, для прикладу, з минулої іграшки залишився гвинтик. Як бачите, він, бітка в нас не магнітна.
Беремо наш намагнічувач і там, де плюс, кілька разів проводимо біткою. І тепер, як бачите, в нас гвинтик магнітиться і жодних проблем немає. Доволі зручно користуватися все ж таки магнітними бітами. Ну, а якщо вам магнітна біта більше не потрібна, ви отут, де мінус, треба трохи поводити, і біта розмагнічується. Як бачите, знову гвинтик у нас не магнітиться. Коротше, ось така корисна штука в господарстві знадобиться. Ну а ми з вами їдемо далі, не зупиняємось, і знову якась коробка в мене в руках. Так, знову у нас якийсь ліхтарик. Це у нас має бути ось такий прибудинковий ліхтарик. Давайте його розкриємо і подивимось, що там нам китайці надіслали. Начебто ніж тут не знадобиться. Так, дістаємо цей ліхтарик і дивимось, що у нас тут є. Ось так він виглядає. Ну, якщо чесно, ось це, мабуть, один з найкласніших ліхтариків, які були у нас такі, по типу таких прибудинкові, які працюють від сонячної панелі. Оце прям реально класно виглядає. Бачимо, по центру є клавіша увімкнення і датчик руху. Ну, в принципі, функціонал тут, як завжди, буде стандартний. Це все діло у нас, коли на дворі світло, воно не працює. Як тільки темніше, оцей ліхтарик спрацьовує на рух і вмикається. Бачите, ось так воно світиться. Приємним таким жовтим світлом. Одразу всередині є і лампочка. Класно, класно виглядає. І, як бачите, як тільки я прибираю руку, відкриваю сонячну панель для світла, він одразу вимикається. В комплекті у нас також є ось таке кріплення, два гвинтики, аби його десь повісити. Стосовно якогось вологозахисту я б сильно не розраховував, тому ну, враховуйте це. До речі, у ліхтарика є кілька режимів роботи. Якщо один раз натискаєте, це у нас найпотужніший режим, і це в нас він горить постійно. Другий режим — це ось такий слабенький, і це вже реагує на рух. Тобто ось в такому слабкому режимі він буде горіти постійно, а якщо буде якийсь рух, він вмикається більш яскравіше. Ну і ось такий третій режим, це, я так розумію, також буде на постійній основі. Коротше, ось такий ось прибудинковий ліхтарик. Так, ну а ми з вами продовжуємо діставати якісь товари і дивимося, що у нас тут іде наступне. А у нас наступне знову якась іграшка у вигляді такого брелка на ключі. До речі, ну прям по вазі взагалі нічого не важить. <laughs> І це в нас ігровий автомат з покемонами. Дивіться. Цікаво, чи буде він працювати? Дивіться, він навіть працює. Якщо чесно, я думав, що це буде просто якась така фанова штука, ну просто брелок у вигляді автомату. Можливо, буде металевим, ну і все. Без функціоналу. Але він повноцінно працює, дивіться. Можна тупо сидіти десь і залипати в цю гру. До речі, результати ця іграшка щоразу видає рандомний. О, дивіться, я виграв три Пікачу. І, в принципі, ну, десь в черзі залипнути, десь гаяти час, ну, можна прям надовго. Прикольно, прикольний автомат. Прикольно, що він працює, і це не просто брелок, а прям <laughs> повноцінна іграшка. Так, ну, а я вже щось дістав наступне, і це в нас ось така ручка. Ну, зрозуміло, що у нас це буде не звичайна ручка, це ручка з якимось приколом. Зараз ми її відкриємо.
Швидше за все, це має бути ручка, яка пише типу як невидимими чернилами. Зараз ми це все діло відкриємо. Тут навіть китайці турботливо поклали батарейки в комплект. Сподіваюся, вони ще придатні до, до використання. Дивіться, ось така у нас ручка. До речі, доволі непогано ще й виглядає. Типу як під метал зроблено, але вона вся пластикова. Дивіться, ось такий у нас механізм відкривання. Так, зверху у нас є ліхтарик той самий ультрафіолетовий, і він одразу вже працює. Тобто це у нас три батарейки про запас. Нічого собі, китайці розщедрились на батарейки. То взагалі нічого не кладуть, то навіть запасні ще є. Ну, здивували. Ну що, давайте спробуємо щось написати. Так, ну що, начебто якийсь напис я зробив, але, якщо чесно, його навіть так помітно. Він ледь-ледь помітний. Ну, давайте увімкнемо той ліхтарик і подивимось. Так, дивіться, не знаю, видно вам на камеру чи ні, але оцей напис прям підсвічується доволі яскраво. Можна взагалі без проблем все прочитати. Тут я просто пробував цю ручку розписати. Ну що, прикольно виглядає, можна погратися з дітьми в Джеймса Бонда. Так, ну а ми з вами продовжуємо діставати товари. І наступний товар у нас навіть окремо запакований. Давайте відкриємо цю посилочку. Так, і це в нас якийсь мультитул, я вже бачу, для туристів. Так, дивіться, ну а тут у нас типу як інструмент туриста. Тут у нас іде з одного боку виделка, з іншого йде ложка. Е, є якісь отвори під гайки, щось таке, не знаю, якась пилка, типу, відкривашка. Ну і, і що, в принципі, все. Коротше, <laughs> ось такий туристичний мультитул. Ну, зрозуміло, що це зроблено прям з не дуже якісних матеріалів, відверто скажімо, і е, питання до цієї фарби теж залишається. Наскільки споживати їжу з, з цього інструменту буде безпечно. Ну, але ж як ідея, чому б ні, класна штука, можна замислитись і якщо буде потрібно, придбати дійсно якусь якісну фірмову таку річ. Ну що, ось такі у нас були сьогодні товари з вами на розпаковці. Свої думки та враження, як завжди, залишайте в коментарях до цього відео. Всі коментарі читаю і по можливості відповідаю. Ну і як завжди, за традицією, нагадаю вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.